Друзі, мені набридла оця хохма, яка відбувається навколо новоспеченої співачки KLAVDIA PETRIVNA.
Співачка Солоха публічно обізвала Клавдію Петрівну конякою з одним трюком.
Бути оцією конякою з одним трюком,
Перекрутила ім'я Маші Кондратенко
оця Кондраперденко.
та що вона піариться на імені загадкової виконавиці, а ще розповіла, що знає, хто ховається під капелюхом. Це що, Солоха вирішила таким чином визнати популярність співачки Клавдія Петрівна, але ж дуже переперчила страву приправою під назвою «Заздрість».
Не заздріть, колеги, розвивайтесь.
І вважаю недоречним під час війни розводити клоунаду, яку розвела ця молода виконавиця під час війни, якій, до речі, <laughs> ти підлизуєш. Тобі не гидко?
А от співак Меловін не лишився осторонь висловлювань Солохи та, надихнувшись атмосферою Євробачення, звернувся до українських зірок. Отож, друзі, давайте розбиратися, поїхали відео.
А можливо, ми все ж таки почнемо об'єднуватись?
Весь цей срач почався з того, що Солоху зачепило саме те, що коли вона прийшла на радіо презентувати свою нову пісню, ведучі почали ділитися, що зараз прийде до них в студію Клавдія Петрівна власною персоною.
Чесно кажучи, не слідкувала за нею, не цікаво. Минулий тиждень я презентувала свою нову пісню «Даремно». І от, наприклад, колеги з нашого радіо. Ой, зараз до нас прийде KLAVDIA PETRIVNA, там з Пивоваровим, презентують їх там якусь пісню.
І ось тут, як кажуть, Остапа понесло, а саме Солоху. Порадіти за Клавдію Петрівну співачці нестерпно і ображати загадкову виконавицю під капелюхом не є власною думкою, а банальною якоюсь невихованістю. Так, до речі, не кожний зможе.
Я хочу розбити оцей міф. Мої друзі, які мають свою власну студію звукозапису, мені все розповіли. Мені чітко сказали, що це не оця Кондраперденко Марія, яка піариться на імені цієї співачки Клавдії Петрівни.
Так от, Солоха напряму назвала справжнє ім'я загадкової виконавиці Клавдії Петрівни і що ця інформація є 100%.
Звати її Соломія, вона сама зі Львова, їй 18 років. Так, вона теж білявка. І досить вже, от я хочу сказати, KLAVDIA PETRIVNA, тож Соломія. Досить всім морочити голову, досить бути цією конякою з одним трюком, тому що коли ти розкриєш своє обличчя, вже буде просто нецікаво, нічого буде нецікаво про тебе.
Пророкувати, що після розкриття Клавдією Петрівною своєї особистості прихильниками її творчості буде буцімто вже не цікаво, я вважаю, не є доречним під час війни. Тим паче шанувальники вже показали, що їм цікаво. Бо сьогодні ти живий, а завтра вже ні. І кому що цікаво, вирішить глядач, опираючись на реалії сьогодення в Україні.
А що далі? Досить піарити Пивоварова. І давай вже швидше розкривай, хто ти є така, і знай, що Солоха перша, яка Сказала правду, розкрила факт, а не припущення. Угу. Бувайте.
І ось саме на відео Солохи про Клавдію Петрівну відреагував і Меловін.
Я сиджу і наткнувся просто на відос, де одна з українських наших відомих блондинок, але не супер блондинок, налітає на Клавдію Петрівну, ну, зневажливо висловлює свої думки стосовно проекту. У мене наступне питання. А можливо, ми все ж таки почнемо об'єднуватись, і це так круто, коли виходять нові проекти, якісь цікаві, цікаві проекти, коли в нашій українській культурі, у нашому сучасному українському шоу-бізнесі з'являються нові імена. Ми ж так довго цього хотіли, ми ж так довго кричали, що на манежі всі ті ж, що все набридло. А тоді, коли з'являються ці імена, ми починаємо чогось одне одного срати, і їх срати, і всіх срати.
Солоха не лишилася осторонь висловлювань Меловіна, та між співаками продовжилася інстаграм-суперечка.
Я зараз не в Європі.
Друзі, маленьке уточнення. Україна географічно розташована в Європі, тому вважається також європейською країною.
Не в Європі, як ти білявий. Ну, білявий без хіта. Ну, ви зрозуміли, друзі, хто це. Не той, який білявий з хітом, а той, який без хіта. А я в Києві і під звуки сирен записую мотиваційні спортивні відео для своїх підписників. На правах, до речі, найспортивнішої співачки України. Готуюсь до своїх благодійних сольних концертів. Так ось, хочу висловитися щодо твого коментарю до мене про об'єднання в українському шоу-бізнесі. По-перше, якщо ти транслюєш об'єднання, повагу, то називай колег по імені, ну, чи як мінімум по творчому псевдоніму, а не за прикметником, як ти звернувся до мене. Ну, як то кажуть, з людьми по-людськи, а зі свинями по-свинськи. KLAVDIA PETRIVNA, Кондраперденко, бути цією конякою з одним трюком. Правда, білявчик, погоджуюсь з тобою, ми повинні об'єднуватись, але вже по-друге, ми все життя жили в компліментарному шоу-бізнесі. І вигрібаємо цю багнюку до сих пір, тому що шоу-бізнес через свою компліментарність став прісним, став нецікавим, неяскравим і неконкурентоспроможним. Я висловила лише свою особисту, незалежну думку, і в цьому немає нічого зазорного. Я висловила своє відчуття, своє сприйняття. І якщо у когось з колег не вистачає, як то кажуть, залізних яєць, щоб ділитись своїми власними спостереженнями, ну то це їхні власні проблеми. А також я не розумію, чому ти, білявчику, тягнеш мазу за Соломейку? Хочеш, щоб вона запросила тебе на свій сольник, палац спорту? Чи ти вирішив хайпанути на моїй думці і привернути на себе увагу?
<laughs> якої давно у тебе нема, бо все прісне і нецікаве. Так, ти цього досягнув, тому що багато таблоїдів про це написали. А я відповідаю за кожне своє слово і вважаю недоречним під час війни розводити клоунаду, яку розвела ця молода виконавиця під час війни, якій, до речі, <laughs> ти підлизуєш. Тобі не гидко? А ці трюки з прихованням обличчя пам'ятає весь світовий шоу-бізнес. І пам'ятає, чим все це закінчувалось. Не дуже добре. А я повторюсь, клоунада під час війни, однотипні пісні – це ще не є успіх і щось нове та грандіозне в українському шоу-бізнесі. Бувай щасливий, білявий, гарно відірватися в європейських клубах. А ми тут під звуки тривоги будемо робити свої справи.